Таро-порада для всіх знаків зодіаку на жовтень. Почнемо з овнів. Якимсь вашим планом не судилося збутись в жовтні. Зараз побачимо, які будуть наслідки тим, що плани зруйнуються. Це пов'язано з якоюсь конкуренцією. Можливо, хтось або в особистому житті, або в кар'єрі, так би мовити, ставить вам палки в колеса та намагається нашкодити. І це навіть частково вдасться. Вдасться зруйнувати ваші плани, в якихось питаннях вас підставити. Яка порада? А порада перевернута десятка кубків якраз не йти за своїми емоціями. Навпаки, бо емоцій буде багато, вони будуть просто, от, знаєте, заважати вам тверезо мислити і приймати правильні рішення. Тому вгамуйте емоції і просто мисліть конструктивно. Тільці. У вас, можна так сказати, якесь важливе питання вашого життя на паузі. Причому ви самі його поставите на паузу. Вам так зручно. Ви не хочете виходити з зони комфорту. Так, тобто, от у вас майже весь місяць на якійсь паузі. Порада від Таро. А порада від Таро якраз заробляти гроші, тому що у вас в жовтні будуть всі можливості для фінансового росту. І цим своїм таким, знаєте, станом апатії якоїсь ви втрачаєте просто безліч можливостей і безліч шансів, які приготувала вам доля. Тому, як би не хотілося вам залишатись в зоні комфорту і як би не було сил рухатись далі, але ви змушені це зробити. Будьте активними в жовтні.